На посаді сільського голови Олександр Кулініч працює лише першу каденцію, але йому завжди хотілося, щоб людям у селі краще жилося. Василівській сільській раді підпорядковані два села – Василівка та Мале Ладижине. В них проживають сімсот сімдесят людей.
Якщо чесно, мені завжди хотілося, щоб в нашому селі настали якісь зміни, щоб щось зробити для людей, для села. Трохи навели порядок в нашій так називаємій парковій зоні. Спиляли ці дерева, які ветки вже падали людям на голову. Ну, а перше, провели інтернет в школу і в село, і в сільську раду. Бо я взагалі не розумію, як можна було робити без, у нинішній вік без інтернету.
Минулого року відремонтували фасад сільського будинку культури та підлогу, замінили вікна, пофарбували приміщення. На ремонт спрямували близько ста тисяч гривень. Разом з тим оновили гримерну кімнату. В ній за кулісами скарбниця цікавинок. Тут і дитячі костюми для виступів, і різні вироби дитячого гуртка «Умілі ручки», іграшки, квіти, речі із бісеру. На свята до закладу приходять чимало людей. На посаді завідуючої там працює вже двадцять чотири роки Валентина Шабельник.
День села дуже люблять односельці, багато сходиться, приїжджають з різних міст, ті, що вже пороз'їжджалися на День села.
Працює у Василівці амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Це приміщення було дуже у поганому стані і потребувало капітального ремонту. Завдяки підтримці районної ради вдалося повністю замінити вікна, зробити покрівлю, оновити кабінети. Всього на неї спрямували близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Робочий день починається з восьми годин. Приходжу, ті, що самі перші, це люди, які капаються. Капаються, коляться, поприходили, дозу прийняли і по домам на городи. Угу. Так. Зараз йде програма «Доступні ліки». Багато хто звертається по препарати, які зараз йдуть по реєстру доступних ліків. Люди, які стоять на диспансерному учеті, в нас підлягають виписки рецептів. Ну, от, наприклад, от сводку передаємо по рецептах, ось, по серцево-судинній захворюваність, по цукровому діабету і бронхіальній астмі. Ну, десь приблизно на протязі тижня в нас в середньому виходить десь тридцять п'ять-сорок рецептів. На одну людину ми приблизно виписуємо по чотири-п'ять рецептів. За оці роки в нас помінялося, мабуть, дев'ять чоловік сімейних лікарів.
От. А ремонт зробили перший раз за оці роки. Оце в цьому році, я ж кажу, ну, дійшла він нам очередь.
Нині амбулаторія поки що без сімейного лікаря, але пані Тетяна сподівається, що скоро таку людину знайдуть. Гордістю їхнього закладу є оновлений стоматологічний кабінет. Спеціальне крісло придбали за майже сто тисяч гривень. Разом з тим допомагають сільському населенню місцеві фермери, що займаються сільським господарством. Зокрема, вони вирощують елітні сорти соняшника, кукурудзи, сої та інші зернові культури.
А ось ФЕГА, це ж вони і проводять опити, там вирощують, у них є демонстраційні поля, і Сингента проводить свої семінари, по-моєму, два или три рази в год звозять з ближайших областей, з Харківської, Сумської фермерів, ну, короче, представителі сільгоспвиробників, і вони проводять тут семінари, показують свої, ну, новітні розробки, показують, які семена є сої, які соняшника, у них такі діляночки.
За підтримки місцевих фермерів розчистили річку Коломак. Туди завезли пісок та зробили майданчик для відпочинку. Влітку туди приїздять купатися як місцеві, так і приїжджі. Нині в Василівці встановлюють чотири камери відеоспостереження для безпеки жителів. У планах побудувати дитячий садочок.